Доброго ранку, церква! Це чудовий ранковий час, коли ми можемо читати Боже Слово, коли ми можемо занурюватися в нього, для того, щоб розмірковувати, для того, щоб не просто прочитати знайомі слова, але зупинятися на тому, що говорить Христос, на тому, що Бог говорить, і бачити в цих словах, через ці слова, бачити Божу красу, бачити Божу любов до нас, бачити велич Христа і вклонятися Йому, висловлювати Йому вдячність серця за Його велику працю, яку Він звершив для нашого спасіння. І сьогодні недільний ранок, і я продовжую читати месіанські псалми для того, щоб бачити красу Христа. І щоб потім ми разом могли зібратися в Домі Божому і прославити Його за Його велич. Я сьогодні читаю сороковий псалом, я буду читати з шостого по дев'ятий вірші. Тут написані такі слова. Господи Боже мій, Ти вчинив багато своїх чудес, і в Твоїх задумах щодо нас немає рівного Тобі. Якби я хотів їх охопити й сповістити, то вони численніші, ніж я здатний їх полічити. Жертв і приношень ти не захотів, але ти відкрив мені вуха. Всепалень і жертв за гріх ти не домагався. Тоді я сказав, ось я приходжу, в сувої книги написано про мене. Я прагну чинити твою волю, Боже мій, і твій закон у глибині мого серця. Дивіться, ці слова із псалму, вони е, приписуються Ісусу Христу. Не приписуються Христу як слова, які виражають Його спільність із Богом в задумі спасти людей. Цей псалом говорить про те, що Бог не побажав всепалень і жертв. Хоча Бог і повелів їх приносити е, віруючим старого заповіту, приносити їх як знак майбутньої жертви Христа, приносити їх, е, сповідуючи свої гріхи для того, щоб наближатись хоч якось до Бога. Тим не менше, ми бачимо, що Бог самих цих жертв не бажав. Тобто, з цього вірша ми бачимо, що бажання Боже, воно не полягало в тому, щоб люди приносили ці нескінченні жертви, але щоб люди через ці жертви пізнали того, у кому є Божий справжній задум. Тому що самі ці жертви, які приносили віруючі Старого Заповіту, вони не примиряли з Богом насправді. Вони не вирішували проблему гріха. Вони лише відкладали Божий гнів. Відкладали Божий гнів, даючи людям ще можливість чути про Христа, читати про Христа, чекати Христа і таким чином, зростаючи в вірі, отримати виправдання, отримати прощення гріхів. Значить, і тому Христос, коли ми читаємо ці слова, коли ми читаємо відгук Його душі, Христос говорить: ти не побажав. І оскільки ти не побажав жертв, ти не побажав всепалень, Христос говорить, тоді я сказав. Він каже, тоді я сказав. Це те, що Христос сказав Богу Батькові. Ось я приходжу, в сувої книги написано про мене. Я прагну чинити твою волю, Боже мій, і твій закон у глибині мого серця. Дивіться, ми бачимо про те, що Христос, Він досконалий, святий Божий Син. І Він говорить Богові, оскільки ти не бажаєш жертв, оскільки ці жертви не задовольняють і не вирішують проблему твого гніву. Тоді Христос говорить, я бажаю прийти у світ, і моє серце, воно сповнене твоїм законом. Я бажаю виконати волю твою. І ми знаємо, якою була ця воля Божа. Ця воля Божа була в тому, щоб Христос прийшов, став людиною, прожив досконале життя. І в результаті цього досконалого життя Він прийшов на хрест, де на нього Бог покладе мої гріхи, ваші гріхи, гріхи багатьох людей у світі, і покарає його за ці гріхи. На хресті Христос повинен був стати тією жертвою, яка може справді задовольнити Божий гнів, яка може справді вирішити проблему гріха, яка може справді не просто відкласти суд для людини, а звершити цей суд над Христом, щоб не довелося судити людину, щоб не довелося судити грішника. І дивимося, у Христі є оця вражаюча риса Його серця. Коли Христос говорить про всі ці речі, коли Він говорить про те, що Він прийде виконати волю Божу на землі, Він прийде стати тією жертвою, Христос застосовує слово «бажає».
Я бачу, вражаючи мене, відмінність Христа від мене. Коли я дивлюсь на своє серце, я не знаходжу своє серце сповненим Божого закону. Я не знаходжу своє серце сповненим бажання виконувати Божу волю. І хоча я дійсно, навернувшись до Христа, моє життя змінилось. Моє життя змінилось в тому, що я прагну виконувати Божу волю. Але сказати, що я прям сповнений серцем і сповнений бажанням виконувати Божу волю, я не можу. А Христос може. Христос був таким. Христос бажав стати жертвою, щоб спасти мене, коли я ще цього не бажав. Дивіться, задовго до того, як я увірував, задовго до того, як я навернувся, задовго до того, як я вперше почав бажати спасіння, Христос уже бажав мого спасіння. Христос бажав мого спасіння тоді, коли я ще цього спасіння не знав, коли я цього ще спасіння не бажав. Більше того, Христос бажав дати мені спасіння через страждання. Відмінність Христа від мене полягає в тому, що коли я чув в своєму житті, коли я чув Євангеліє, коли я чув про Христа, коли я чув про Його жертву, мені говорили про те, що Бог бажає тобі блага, Бог бажає тобі спасіння, Бог бажає тобі життя вічного. І я цього не бажав. Христос бажає прийти в світ і прийняти страждання за людину, яка навіть заради себе не бажає прийняти Боже прощення, не бажає прийняти спасіння. І в цьому є велика любов, і в цьому є велика благодать Божого Сина, тому що Він не такий, як я. Він бажав виконати волю Божу навіть тоді, коли це коштувало його, йому страждань. А я відмовлявся прийняти волю Божу, яка б принесла мені спасіння і благо, і примирення з Богом, і життя вічне. От такими грішниками ми є. <clears throat> От такою є сила і дія гріха в наших серцях. Праведне серце Христа, воно сповнене законом, тоді як моє серце в багатьох випадках воно сповнене гріхом. І краса Христа, вона спонукає мене до того, щоб я шукав Його. Краса Христа спонукає мене до того, щоб я шукав бути схожим на Нього. І для цього саме Христос і помер. Христос, помираючи на хресті, поніс на собі мої гріхи для того, щоб Бог склав зо мною особливий заповіт. І в умовах цього заповіту є Не тільки прощення моїх гріхів, а в умовах цього заповіту є вподібнення мене до самого Христа. Якою є Божа благодать до мене? Бог побажав, щоб я не просто був прощений, а Бог побажав, щоб я був подібний до Сина Божого. І в Євреям, в посланні до євреїв, в десятому розділі є важливі слова, які описують цей заповіт. Заповіт, який Бог складає з віруючими в Христа. Автор послання до євреїв говорить: «Оце завіт, який я укладу з ними по тих днях, говорить Господь, дам мої закони в їхні серця і напишу їх у їхній розум, і більше не згадаю їхніх гріхів та їхнього беззаконня, а де є прощення їх, там вже немає приношення за гріх». Бачите, що бажає Бог? Як Син Божий прийшов у світ і мав серце сповнене Божого закону, сповнене бажання виконувати Божу волю, так само і нам Бог дає благодать через Ісуса Христа стати новими людьми, новими людьми, в серцях яких Бог здійснить певну благодатну роботу. В чому ця робота полягає? Бог говорить: дам мої закони в їхні серця і напишу їх у їхній розум. Для того, щоб я був подібний до Божого Сина, для того, щоб в моєму серці жило бажання коритися Богу, щоб в моєму серці жило бажання виконувати Божі заповіді, Бог бере ці заповіді і пише їх на скрижалях мого серця. Але для того, щоб моє серце стало придатним, щоб туди записати Боже Слово, Христу довелося взяти з мого серця гріх і понести цей гріх на собі. Бог бажає, щоб я зростав у подібне і уподібнювався до Божого Сина. І коли я поклоняюсь Христу, коли я дивлюсь на Його красу, коли я захоплююсь Його бажанням виконати волю Божу, навіть постраждавши на хресті, це змінює мене. Це пробуджує в моєму серці бажання уподібнюватися Христу, виконувати Божу волю навіть тоді, коли це буде коштувати страждань. І Бог це робить з віруючими, Бог це робить з людьми, які вклоняються Христу. Через поклоніння Христу я сьогодні можу зростати в Його образ, в Його прекрасний образ, в Сина Божого, в того, хто приходить у світ із серцем, сповненим бажанням виконати волю Божу. Нехай сьогодні Господь благословить кожного з нас Схилятись перед Христом, вклонятись Йому, сповідувати Його досконалість, сповідувати свою гріховність, для того, щоб через це зростати в подобу Божого Сина, зростати у бажанні від серця виконувати волю Божу і через це прославляти Його ім'я. Нехай Господь благословить нас сьогодні шукати цього всім серцем. Амінь.